Наша третя зустріч присвячена розділу третьому Евангелію від Матея. В цьому розділі є дві важливі події. Перша подія – це проповідь Іоанна Хрестителя. Матвій знайомить нас з Іваном Хрестителем, з тим, що він каже і що робить. Друга подія – це хрещення Ісуса. Іван Хреститель хрестить Ісуса в водах Йордану. Давайте спробуємо зрозуміти значення тих подій, котрі цікавлять також і нас. Отже, перша подія, вірш перший. У ті дні приходить Йоанн Хреститель і проповідує в пустелі юдейській. Що робив Іван Хреститель? Святий Матей з самого початку показує нам, що він робить, проповідує, проголошує. Але перед тим давайте зрозуміємо, що проповідує. Спитаємо також, де проповідує? В пустелі. Це є тим, що цікавить нас у нашому житті. Проповідував в пустелі. Він був великим проповідником. Як каже Ісус, він був найбільшим серед синів людських, які були народжені від жінки. Тому всі разом надіємося побачити його як учителя великих натовпів людей. І, напевно, в великому храмі в Єрусалимі, може, на великих площах. Ні, в пустелі. Хто ж є на пустелі? Нікого нема в пустелі. І що є в пустелі? Та нічого, пустеля, пустота. Але він там проповідує слово, і великі натовпи людей приходять до нього.
Проповідай в пустелі, а я себе питаю, яким є твій дім? Думаю, що трохи подібний до пустелі. Не думай, що твій дім є великою базилікою, заповненою людьми, не є палацом повних людей. Ні. Також не є таким великим, як, наприклад, Золочівський замок, який завжди наповнений натовпами туристів. Ні, він є подібний до пустелі. Ти маєш проповідувати в твоєму домі. Не кажи, так мало людей до мене приходять. Ні, мій дім не є заповнений, я маю почекати. Почни проповідувати в пустелі. А Господь тебе благословить. Це і є перша річ, яку треба зробити – проповідувати в пустелі. Це є першочергове, ніколи про це не забувай. Брати і сестри, почнемо з себе. Не чекаємо часів, коли будемо мати людей, щоб розповісти їм про наше вчення. Починаємо. Почніть, а Господь винагородить нашу мужність. Маємо навчитися бути слухняними до Божих наказів, а Бог нам наказує проповідувати в пустелі, тобто там, де живемо. Другою важливою річчю, яку бачимо в цьому розділі, є хрещення Ісуса. Ісус приходить до Йордану, щоб бути охрещеним. Бачимо, що Іван хоче зупинити Ісуса перед тим, як Він це зробить. Він каже йому, Іван же стримав його і говорив, «Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене?» Але Ісус відповідає, «Оближ нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Це слово є зверненням до тебе. Дозволь зараз. Іван це приймає. <clears throat> Так само і я маю прийняти наказ Господа. Іван мав потребу бути охрещеним через Ісуса. Він сам про це каже. Це я потребую тебе. Може, хтось з нас не потребує того, щоб його охрестив Ісус. Може, хтось не потребує дару Святого Духа. Хтось, напевно, не потребує занурення в воду Духа. Хто з нас не потребує нового життя? Всі, всі ми цього потребуємо. Я маю потребу, і ти маєш потребу, і Іван теж мав потребу. Але Господь нам наказує, оближ нині, погоджуйся зараз, каже нам, станьте активними зараз, не на час прийняття. Наш час є часом давання. Що ми маємо дати? Дамо те, що отримали, Святого Духа. Люди, яких Господь тобі дає на твоєму життєвому шляху, потребують Духа Святого. Це маєш зробити. Тобі треба за них молитися, аби Святий Дух зійшов на них. Того вчить нас Іван Хреститель. Оближ нині, погоджуйся зараз. Маємо стати людьми активними. Ісус просить від нас хрещення. Він просить, щоб ми молилися про дар Духа Святого для кожної людини, для всіх людей, які приходять до твого дому. Ісус живе в них, Він всередині них, і Він просить: охрести мене, не забороняй їм того. Дозволь зараз, погоджуйся зараз, саме зараз.
В такий спосіб зрозумієш справедливість Божу, яка є хвалою Божою. Це є план спасіння для кожної людини. Тому, брати і сестри, не кажіть «я не можу». Починай сьогодні, тоді станеш учасником чудес Святого Духа. Не кажи «я не можу», не кажи «я не готовий». Почни, проповідуй, запрошуй, проголошуй, там, де ти є. А за тих, хто тебе слухає, молися, щоб вони отримали нове життя.